Дядько довольний, бляха, взяв трактор без ремнів по ціні ремінного. І зараз стає в отгрузку техніка. Зараз покажу, що у нас ще акційного є. В отгрузку стає. Такі ось Сінтай Т Р К. От, реально. Ну, як шифінг майже стоїть зараз. Сінтаюга такий. От, ціна просто пушка, трьохциліндровий, К М, мотор, все, шість передач. Ну, Сінтай Т Р К двісті сорок. От, всі знають той тракторець нормальний. От, тому, а, ще раз, мужики, по ціні, ну там сто доларів, по-моєму, чи тут різниця з ремінним. Безремінний. Ось мотор К М триста вісімдесят п'ять. Вот, двісті сороковий, трьохциліндровий, трьохточечка, вал відбору на одну скорость, трьохточка на триста кілограм. Вот, для себе тракторець отличний. Для себе тракторець отличний. Ось регулюється колія. По рядках стає. О, далі у нас іде що? У нас іде кентаврики, теж на відгрузку йде. Кентаврик S X, я вже знімав його. S X вже розлітаються як гарячі пиріжки. От, щось таке з таких от тракторів. Шифенг ось. Шифенг ось, шифенг ось перекосило криво трохи так. А що це воно таке? Як отак воно? Цікаво зібрато. Ну то потім собі прикрутити, щоб було ровно. Зато я знаю. А, то зниж, знижечний. З, е, обично, е, без, короче, без нічого. Е, сугубо блокировка і все. Задній радіатор, без при-, а, і з примусовим. Чу, якийсь він странний, короче, мужики. Ну, короче, на шифінг маємо хорошу ціну, но такі вони ди-, дивакуваті вони, поняли? Вроді і новий, а вроді і, ну, м-, модифікація, а вроді і не, не нова. Ось, пацани навісочку грузять, зараз будем, буде приїдуть машини, будуть вантажитись. От, то, то що зараз на сьогодні вже стоїть. І ось о, заоднували. Ще покажу вам трохи обладнання. Ось часто просто, що навісного я мало показую. О, пожалуйста, вам то виставочна копалка у нас теж така йде для бараболі. Вот, теж продана. Вот, то вона була на площадці, постояла трохи, тому там і ціна відповідно поменше. Вот, ну, вона одна, вона вже продана, там по навісному ще є варіанти. То бомет сімдесят п'ять сантиметрів, е, повністю в комплекті, вот, повністю в зборі. Е, також маємо обичні нові. Ми також маємо ще оці, там японські фрези беушні якісь валяються, і то, і то, і то. От такі от на картошку зараз на сезон вже починається. Сезон картошки. Ось о, привезли, привезли мої любимі копачі. Копачі на три сучки обично. Самі дешеві на трьохточку. Вот. І Ось ось ще, ні, ось, ось мій любимий копач. Ось мій любимий копач. Він трохи ржавий. Вом у нього ржавий. <clears throat> На п'ятдесят, без ланцюга, там, бачите, в тих ланцюг ішов. Тут без ланцюга, двохецентриковий. Вот, такий більш покрепше. Там на сорок захват, тут на п'ятдесят. Вот, фрез кучу навезли. Фрез кучу навезли ДТЗшних різних від метр сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять маємо. І більші. сто двадцять п'ять маємо і більші. І навісне теж на мототрактора коси. Ось ка ер нуль дев'ять ем коса. І ось теж фрези бабаки, оці злощасні. Бабаки, коротше, пацани, так вийшло, що сто сороковий всіх праві кріплення. Ну то ми вирішимо питання це. Ну, от. А, мульчер, мульчер, метровий мульчер такий його маємо. От, ДТЗшні фрези. Ото фреза бабак щось перебиралась, і вон фрези Форта теж попроходив. Коротше, по фрезах є вибір різний, різних виробників. Ось. Пацани, різних виробників. А ось у нас покажу ще Матенг. Та хто не бачив ще, то дуже, дуже солідні фрези. Дуже якісні. Це, дивіться, які фрези. По-перше, лижня стоїть на кожній стороні, регулюється. Матенг сто п'ятдесят. Ну там різні по, по захватах маємо. Воно йде теж не дешманський Китай, бачите? Боковий редуктор, суцільний вал. Ножі йдуть на два болти. Дуже якісний кардан зі зривним болтом іде в комплекті. От. І такий термос. Можна возити каву в ньому, можна чекушку. То як хто, хто кому ближче. Що, поняли? Вот. Це мульчер. На цем теж є такий термос. На фрезі. Вот. Фреза дуже крута. Дешевше бомета. Дорожче китайської, но якість супер. Хлопці, майте на увазі. От. Обичні ДТЗшні фрези. Плужки. Плужки маємо різні. Он до фрези до мототракторів, дивіться, скільки. Скільки просто об'єм фрез, прикиньте, скільки об'єм, просто, так кажете, корчі не купляють, то купляє мототрактора. А, що от це все фрези, я думаю, за тижня два то не буде сто процентів. На мототракторці фрези сто двадцять, сто тридцять. На кентаврики, на, на малі. Ось вони розпаковуються, провіряються перед кожною відгрузкою, розпаковуються в обов'язковому порядку, порядку, провіряється комплектація всіх фрез, щоб всього хватало. О.
І тут всякі приладдя таке. То міжрядні культиватори. Міжрядка на бараболю теж бометовська, ратновська. Плуга. Плуги теж різні є, е, причому Віракс, і є бомет різної якості бомет є. Хто знає, хто розбирається, є отакий бомет, а є бомет такий посерйозні. То, що там стояв на початку, я показував. Вот. Ну і на мототрактора сажалочки, е- їжі, культиватори, пожалуйста. З катками є, метр п'ятдесят дешеві, короче. Вот. Плужки, плужки, плужки. Вот. Е, такі о екскаватори теж. Кому вдруг цікаво, маємо в зборі. Культиватори з цим, з катком е, бометовські, е, такі ось шляпні плуги. Е, і такі ось шляпні плуги. Вот. І оприскувачі. Та зараз на лезо беріть, поки зима, оприскувачі дешевше. Поняли? Беріть. Така моя порада, що поки зима, беріть оприскувачі, вони зараз будуть дешевше вийдуть вам стоїть. От, ну від, від двохсот, від ста п'ятдесяти літрів маємо до вісімсот. От тут самий здоровий на вісімсот стоїть. Теж бомет. Теж бомет, оригінальний, все як положено. Також маємо такі українське виробництво оприскувачі на е, мототрактор, ну їх можна і на міні приспособити, дешманські, ото чорні баки стоять, ну вони чмошні. А оці, звісно, круті оприскувачі. Оці, звісно, оприскувачі круті. От, вони йдуть дуже доброї якості. От, і по ціні вони будуть зараз дешевше стоїть, ніж влітку, коли буде на них спрос і сезон. От, тому теж зверніть свою увагу по, по оприскувачах. Ну і закінчимо гайд по навесному косами. Коси маємо сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто шістдесят п'ять, Віракс. Маємо ще лисички. Лисички під заказ, і вони тут не лежать. Віракс оригінальний польський, Віракс не заліпушний. Відповідно, є на них документи, відповідно, є на них все. Вони йдуть в зборі, доставляємо тако. Там собі вже плече ставите просто. Вот. Диски. Сам рама йде в зборі. Вот. Тому, кому цікаво, по косах теж доставляємо навіску всю безплатно, без предоплати в будь-яку точку України. До вас додому привозимо, водієм розраховуйтесь. Все. Максимально. І ну, ще раз покажу, ще раз покажу, може кого це цікаво, ще раз покажу ці копачі. Хлопці, от я дуже раджу брати копач саме оцей. Він недорогий, він е, має широкий п'ятдесят леза на п'ятдесят. Він не має там цепей і всякої шляпи. Ось такого йде механізм.
Досить грубий метал, все зроблено файно. Він двохексцентриковий, він виставляється колесами по глибині, і він, ну, не халтурний, він нормальний. Ну, за свої гроші супер. Підійде і на шифенг, і на великий трактор, у нас такий Сінтай піде, отличний, отличний копач. Зараз на картошку сезон, от у нас є сажалки там, і пацани теж ладнують на відправку, і копачки. Копачки це трошки пізніше знадобиться, але теж можете зараз замовити, буде, може, трохи і знижками. От. Ну, мужики, во, дивіться, то в нас хід продажу, то в нас Сінтай, Т Р К по ціні шифенга віддається. Он же дядько буде довольний сьогодні орати. Ну, орати він сьогодні не буде, буде обкатувати, а ви будете потім писати, а у вас знижок немає, у вас все три космоса стоїть і обманщики. Ну, ви поки пишіть, а он хтось буде вже собі працювати. От, так само по шифенгу. Там, там писали. Так само по шифенгу то писали, нема в нас знижок, все бреше, та он люди вигрібають. Грузим вже котрий шифенг за сьогодні уїжджає. двісті сороковий. Ну да, тут є в комплектації, там, що без примусової. Це з примусовим людина захотіла, вони там, по-моєму, на сто п'ятдесят доларів дорожчі йдуть. А без примусового так само радіатор. Тут з заднім радіатором, є з переднім радіатором. Вот, е, такі, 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 з блокіровочкою. Все. Зараз підготовимо і вже хтось буде радий їздити. А ви поки написуєте, що дорого. О, тому, мужики, маємо все. Маємо все. Любі трактора. О, любі трактора маємо все. Ось оскільки е, тут було тракторів. Ось вже теж зладнували на відправку. Кентавр двісті сорок Б на цих посилених рамах <clears throat> розкупають просто, розривають іменно. Кентаври, кентаври на посилених рамах. Бачите, чом е, мототрактор, там можна його, да, поливати говном, скільки влізе. Рама тут сота. Тобто, ну вже железо трохи більше, ваги трохи більше. Воно трохи ролі грає, грає. Колеса широкі, хороше, місце робоче, нормальне, не, не паскудне, що сидиш, сиді, сидиш, маєш де ноги поставити, маєш як собі замість мотоблока взяв, їздиш, працюєш. Люди пишуть там інші, що там гівно. От. А ти собі працюєш, не ламаєш, не гнеш спину, трошки маєш запас мощності, трошки маєш веса в тракторі і трошки щось зробиш. От, тому майте на увазі. І ось воно нов'йо. Нов'йо це Сінтай Т Р К Х. Нашумевший. Нашумевший Т Р К Х. Чому він нашумевший? Тому що е, тут в крилі є прорізь для тої тяги. От. В крилі є конструкційна прорізь така, щоб е, рульова тяга не Дерево крило. Ну, блін, квадратно вирізано просто болгаркою, <laughs> коротше. Воно Сінтай непоганий, непоганий. Новенький, трошки підняли платформу, трошки зробили зручніше, що сидіння назад уходить далі, що таку от перемичку між крилами зробили, бачите, таку дугою воно. Вот. Заливну залили, зробили горловину сюди, щоб капота не відкривати. Ну, трошки зручніше зробили для людей. Ціна не змінилася, така сама стала ціна. Тому можна брати Сінтай, робоча коняка. Сінтай, якщо вам не треба там багато орати, вам треба для себе там тракторця, то отличний варіант, щоб то не казав теж. Широка резина мається, Т Р К по зниженій ціні, як Kia, це трошки більше стоїть, і резина грубша, і новіша <clears throat> модель. Противаги стоять. Вот, противаги можете не важити, пацани, сразу скажу, там внутрі, <laughs> там, там внутрі нічого нема, вони пусті. Вот. Но трошки ваги додають. Що, що ще треба? От такі хлопці пироги. От, збудували фрези до мототракторів. Хтось фрези до мототракторів збудував, хтось тут повівся, купив. То два людини повілися, купили тих плугів. Ті плуга вам, пацани, треба буде варити, дороблювати і утяжеляти. Бо вони, особливо з цим кентавром, ви як його повісите, він навіть вам не стане. Ну, він не стане нормально, тому що він, типу, як на мотоблочний, розрахований цей плуг. А трактора кріплення в два рази вище, ніж за мотоблок. І треба буде переварювати кріплення. Ну, ви ж мене не підписуєтесь на канал, не слухайте. От, слухайте розказчиків, де все в комплекті і все усилене. Ну, тому так. А так, хлопці, є що вибрати, і по цінах є приємні. Я показав по цінах. Е- по Сінтаєві, по шифенгам, по тому, по тому, по тому. Тому майте на увазі, звертайтеся. Отакі відичі, щоб якісь чигирі. Будемо раді вам допомогти. Вот. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь тут казати по правді про китайську техніку, про трактора, щоб людина розуміла, що вона отримає, розумієте? Тому що вони всі, всіх однакові трактора. Часто люди купляють там, де їм красивіше лапшу повішують на вухо. А мене хейтять, тому що я, типу, там. Е, ну, хейтять. Не люблять люди, коли їм кажуть правду, розумієте? Хейтять, пишуть, що там. Різні неприємні речі, обідні. От. Ну, то мені пофіг.